Всім привіт! Ви на каналі Brothers Life.
І сьогодні ми знімаємо челендж, вгадуємо напої і заробляємо бали. Граємо Юзефа, хто із нас перший. До одного. Юзефа, Юзефа.
Юзефа, Юзефа.
Я програв. Давай, пробуй перший. Що це?
Чай.
Давай, ти дивись.
Чай.
Чай?
Чекай.
Так, ну давай.
Точно чай.
Точно чай.
Чорний.
Чай чорний. Так, да. Я попробую. Да, точно чай.
Мій.
Відставляй. Так, моя черга. Ну, цей. Щось таке. Це, мабуть, лимонад. А ну? Да, це лимонад.
Так, тепер я.
Так.
Я вибираю ось цей.
Давай, давай.
Щось знайоме.
Знайомо.
Не знаю.
А ну, що там?
Угу.
Так, ти правильно сказав, ні?
Давай брат перевірить.
Ні.
Ну, давай. Це Пепсі Манго. Да. Есть.
Тепер я. А, тепер ти.
Да. Так, я попробую оцей фіолетовий. Щось не розумію, що це. Якесь молоко. Ну, майже. Да, ну пробуйте. Це ти маєш вгадати, це твоє одне із улюблених.
Йогурт.
Ні.
Ні. Шоколадний коктейль.
Да.
Молодець.
Точно так і написано.
Тепер я.
Ти.
Також фіолетовий.
Та два.
Знайоме щось.
Не спіши пробувати.
Дуже. Не можу зрозуміти.
На що схоже? На що схоже?
Трошки на фанту.
На фанту?
Мірінда.
Мірінда? А ну дивись.
Ні, давай брат перевірить.
Ні, дивись, що там?
Я б це не догадав.
Я щось. Доктор Пеппер з клубнікою. Шейк полуниця.
Це нікому.
Шейк полуниця.
Сюди. Так, тепер ти.
Це попробую.
Це якийсь сок. Так. Якийсь знайомий дуже. Мультифрукт, може? Да, це мультифрукт.
Так, я виберу останню фіолетову.
Окей. <laughs> Що таке?
Молоко.
Молоко? А ну дивись.
Молоко.
Молоко? Молодець. Так, у нас 3-3. Поки ми робимо перерву перед фінальними раундами, хочу вам сказати, пишіть в коментарях свої питання, і в наступному відео ми знімемо ролик питання-відповідь. Задавайте свої питання, і ми будемо на них відповідати. Моя черга, візьму ось цю блакитну. Якийсь сок. Наче банан є. Полуниця банан? Ого. Ні, я таке не відгадав би. Не банан. Ні, ну це дуже тяжко відгадати.
Сік полуниця персик. Сік кавун ліні.
Лічі, да? А, лічі.
А, лі. Це ніхто не відгадав.
О. Тепер ти знову. Що таке?
Не знаю.
А ну то ще пробуй. Ти ж що, не смачне?
Зовсім не смачний. Я не маю гадки, що
А ну дивись, що там.
побачив. Мені хочеться.
Смачне чи ні?
Ні. Я хочу запити.
Тепер ми знаємо, що Владюха не любить. І Андрюха теж.
Я поняв, що це? Томатний сок.
Да.
Це томатний сік. Тепер я.
Тепер ти.
Так. Щось газоване. Кока-кола з чимось. Якийсь такий присмак не дуже. Щось дуже знайоме.
Якщо не вгадуєш, передавай далі.
Ні, я не знаю.
Так. Кола ваніль.
Ну. Да, це кола ваніль.
Да, кола ваніль.
Молодець.
А, я, да.
Пробуйте перший.
Сік.
Сік. Що там? Який?
Не можу догадатись, ну. Якийсь банан. Ні.
Теж? Ні?
Я таке не відгадав.
Ну.
О. Ананас є, наче. І потім йде якийсь післясмак, ну, непонятний. Ананас, да, прям відчувається. Ну, хай буде ананас малина, не знаю. Ананас кокос. І за підсумками у нас нічия 4-4. Я вгадав. Лимонад, пепсі манго,
Я пепсі манго не відгадав.
сік мультифрукт і томатний сік.
А він такий соляний. А я відгадав чай, шоколадний коктейль, да, і молоко, і коло ваніль.
Твій улюблений, да?
Коло ваніль я відгадав, бо я пам'ятаю, мені Андрюха привозив коло ваніль, і в неї такий присмак був.
А що ви не відгадали?
Ми не відгадали сік ананас кокос, сік кавун лічі і шейк полуниця.
Так. Ананас кокос. Ну, два соки тут такі, вони доволі рідкісні з кокосом і кавун лічі.
Я дуже хочу шейк полуниці.
Напишіть в коментарях також до тих питань, які ви хочете нам поставити, що ви любите пити. Можливо, хтось любить томатний сік, можливо, хтось газовані напої, хтось, можливо, просто воду. Напишіть в коментарях. На цьому ми закінчуємо наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі. І ви були на каналі Brothers Life. Пока-пока.
Всім пока.
Що, все, да. Так, сейчас, як це там сказати?
Всім.
А, ви на каналі Brothers Life. Brothers Life.